Добрий вечір! Сьогодні хочу показати вам ось таку мою роботу. Це було замовлення. Замовили светрик і шапочку. Светрик повинен бути з отворотом, ось таке горлишко. Зверху на спинці повинна була бути нитка світлішого кольору. Прикрашено гудзиками в мене, а на животику темніший колір, так побажала замовниця. В'язала по колу, без швів, нитки Lana Gold напіввовна, довжина светрика 45, об'єм грудки 50. Ось така шапочка. Об'єм головки шап на 38 см. Теж прикрасила гудзиком. Ось такий комплект получився.